вісім, у шостому два, тридцять, так?
Угу.
І е, в сьомому чотири і два, два. Тобто тридцять вісім, да? Так? тридцять вісім заяв наявних. Ось ми їх бачимо, да?
Да.
Е, з цих заяв всі діти по факту сьогодні є в школі.
Всі по факту є, навіть більше, я ж вам поясню, що навіть більше, але батьки не написали заяви, бо вони ждуть сьогодні телебачення.
Ну, більше, більше бути не може по факту, а по факту мають бути ті, хто, на кого є заяви.
Фактично тридцять вісім дітей.
Друге, по факту має бути наказ про зарахування. Його на сьогодні немає.
Його на сьогодні немає.
Чому?
І інструктаж.
У вас є заяви.
Да, теж.
Чому діти офіційно не прийняті на навчання?
Я вам скажу чого. Була позиція така, що вони ждуть телебачення, що зміниться ситуація, заберуть дітей.
Тобто
Ні, підождіть, яка ситуація?
Почекайте. Ну, батьки написали заяву.
батьки, батьки готові оці всі заяви забрати.
Ні, це слухи.
Чи що?
Через то я поки що утрималася.
Ну, ви ж керуєтесь нормативною базою, а не слухами.
Да, я керуюсь нормативною базою.
Ну, в алфавітну книгу
Я?
Неналежним чином.
вписані ці діти?
Ні, не вписані.
Це неналежним чином.
Наказу немає, в алфавітну не вписані. Тобто, по факту, якщо підходити по факту, у вас з тієї школи нуль дітей.
Ну так.
Ні, не нуль дітей.
Вони не зараховані.
Наказу не зараховані.
Заяви, заяви без підписів, Шабатько, Серегонова і так далі. Тут ось є підпис. Тут це не підпис, я так розумію. Тобто,
Вибачте, ви можете позвати всіх усіх батьків і спитати, чи це достовірні заяви.
ну, наприклад, давайте Шабатько Василь Васильович, сина свого до дев'ятого класу.
Да, бабуся
Де?
Ні, ну бабуся сьогодні Незаконний
сьогодні, Лаврус, сьо...
До чого бабуся?
представник.
Е, заяву можуть писати тільки один із батьків.
Тільки батьки.
Я знаю, но є, очевидно.
Або особи, які їх замінюють, опікуни.
Є частина з підписами, частина ось Мірошниченко знову без підпису. Тобто ці заяви на сьогодні під питанням.
Давайте позвемо цих батьків і нехай вони
Та вони
Давайте,
скажуть, чи це заяви писали.
розійшлися.
давайте, будь
Вони
Рая
ласка.
розійшлися.
Олександрівна, позвіть, будь ласка.
Будь ласка, Мірошниченко Кристина Сергіївна, Шабатько Василь Васильович.
У вас є телефон. Мірошниченко.
Заяви мають писатися обидва.
Заяви частково написані в різний термін.
Обидва батьки.
Від двадцять дев'ятого є заява, від першого є заява, від п'ятого. Тобто це процес, який почався з якого?
Е,
З двадцять дев'ятого числа чи ще раніше?
ні, раніше ні.
Тобто двадцять дев'ятого числа.
Да. Я просто заступнику сказала, що почекайте, ми напишемо усіх дітей, ми не думали, що буде такий супротив. Я вам скажу чому. Тому що вже досвід того, що призупинена діяльність Новогригорівської школи, у нас прийшли, написали батьки заяви, і ми одним наказом усіх Провели дітей.
Вам нічого не мішало зарахувати дітей і потім відрахувати.
І потім відрахувати.
Коли буде наступна заява, відрахувати.
Право батьків обирати навчальний заклад.
Да.
Вони обрали ваш заклад, обрали інший, ви пишете наказ на відрахування.
Дивіться.
Все робиться елементарно.
Якщо дійсно батьки писали ці заяви, ви мали відразу дітей зарахувати.
Ну ви ж розумієте, враховуючи таку ситуацію, дуже
Без питань.
Ні, нема,
напружену в
Це три дні
ніде не
селі,
пройшло, ситуація
написано. В жодному законі.
я скажу.
змінилась, до вас нова заява заходить і наказ про відрахування.
Ні, я маю
Переведення. І все.
без питань.
Ви, як адміністратор, повинні діяти згідно чинного
Якою?
Я розумію.
законодавства.
Кузін те ж саме. Вороняна те ж саме. А, ні, підпис є.
Прошу.
Тут є підпис, вибачте. Тобто, дивіться, у нас
Заяви писані всі достовірно. Жодної заяви. Ну, ви ж розумієте ситуацію. Ми б не приймали заяви або не малювали б їх самі.
А чого ж ви берете не- неналежним чином оформлене, тобто без підпису? Чого ж ви приймаєте заяву?
Ну, ось ж Кузін, С П, тут написано.
тут ж не підпис є.
Ну, може, так люди підписуються. Звідки я знаю, як вони підписуються?
Ну, так, в принципі, можна теж.
Ну, Кузін, допустимо, а там, де взагалі нема.
Ну, те ж саме, прізвище, пописані люди.
Ну, немає, там скрізь, там прізвища пописані.
А, прізвище.
Може, люди так підписуються. Звідки я знаю, як вони підписуються, правда?
Ну тут, допустимо.
Так, е, у вас зараз по факту триває навчальний процес?
Да. Да.
Триває. І ми цих дітей можемо зараз просто запитати.
Да, зараз ви можете піти. Ну, крім початкових класів, бо вже ж подивіться, в групі є.
Е, я думаю, не в такому великому загалі, а ви, я і ще один представник громадськості. Ми зараз пройдемо по класам і подивимося, чи фактично ці діти є зараз на місці тридцять вісім, чи їх немає.
В першому класі вже закінчились заняття, ви вже не побачите всіх дітей.
Тому, ну от без першого.
Другий.